Та ми думали перші 40 хвилин, що нам вибач, запікаєш, може. Ми перші 40 хвилин програвали. Ну, тобто, як все починалося? Це була вже четверта чи п'ята плюс-мінус велика сутичка з проросійськими силами в Одесі. І ми розуміли, до чого все йде, бо був вже приклад Донецька. Ми бачили в Харкові, теж там забивали, нападали на патріотів українських. От, і ми розуміли, що в Одесі буде проходити той самий сценарій. Ми вже навіть думали, що нам робити, якщо раптом владу захоплять проросійські сили. І, типу, які плани, хто що робить, хто лишається в підпіллі, хто евакуйовує там рідних і так далі. І коли доходило до 2 травня, то ми розуміли, що вони спробують щось утнути. Проросійські сили тоді писали публічно, що там приходь, вбивай бандерівців і так далі. А там планувалася хода за єдність України від Соборної площі до стадіона Чорноморець, вулицею Дерибасівською, що досить далеко від табору проросійських сил. Але вони самі вирішили напасти. І ми, розуміючи, що може це статися, разом з самообороною одеською зібралися, прийшли також туди для того, щоб, ну, захистити людей в разі чого. І прийшло з того боку десь 400-500 озброєних уже безпосередньо людей, які одразу на нас напали. З нашого боку було, ну там, може, самооборонівців до 200 людей. Із нашого правого сектора одеського тоді близько сотні людей було. От, і самооборона взяла фланг, ну не фланг навіть, а фронтально тримала оборону, коли вони почали давити. А ми почали заходити з флангів такими більш дрібними групами, атакувати їх з боків. І перші 40 хвилин я думав, що ми програємо, якщо чесно, тому що, ну, там з'явилися і загиблі. Перший загинув Андрій Бірюков, він помер в мене на очах буквально на розі Дерибасівської і Преображенської. Я навіть зараз от пам'ятаю, як це було, як він, даруй за подробиці, там захлинався вже кров'ю, коли йому прострелило легеню. Бірюков був, якщо я не помиляюся, людиною, яка просто потрапила в цей вир подій. Тобто він там навіть не брав якоїсь дуже активної участі, але його вбили проросійські чати. А потім буквально там за 5, 7, 10, вже не пам'ятаю, хвилин поранили Ігоря Іванова, йому прострелили живіт, йому зайшла куля в судину, і він стік кров'ю. Я якраз супроводжував вже, коли його несли до швидкої, і він помер. І ми, коли, ну, це все побачили, то ми, звісно, зрозуміли, що це вже або ми, або нас, і сьогодні вирішується доля Одеси і всього регіону, в принципі, а можливо і півдня України.